Привіт! Компанія Canyon не новачок в сегменті бездротових зарядних станцій. Це відео – огляд моделі Canyon WCS-304, яка може одночасно в бездротовому форматі підзаряджати три пристрої. Корпус у станції складний, дизайн симпатичний, апаратна складова доповнена розумним чіпом контролю заряду та захисту пристроїв. Ціна невисока, а комплектом передбачено навіть блок живлення. Як на мене, то вже те, що я перерахував, мало б тебе зацікавити. Якщо так, то дивись огляд далі. Canyon WCS-304 – бездротова зарядна станція у компактному, зручному для подорожей корпусі. Форматів користування цією зарядною станцією два, але якщо знайдеш більше, напиши в коментарях. При першому форматі, якщо користувач вирішує, що йому не потрібно розкладати корпус, смартфон можна заряджати в горизонтальному положенні. Другий формат, як на мене, значно зручніше. Для нього треба відкинути панель тримач смартфона та поставити мобільний екраном до себе. У положення вертикально, але можна й в горизонтально. Тоді, наприклад, iPhone на останній операційці під час зарядки по замовчуванню покаже годинник та календар. Як на мене, дуже зручна опція. Підзаряджати смартфон на Canyon WCS-304 можна і в чохлі, і без нього. Заявлена виробником відстань заряджання до 8 мм. У розкладеному форматі з'являється можливість заряджати не один, а три пристрої одночасно. Місце для навушників виокремлене протиковзким матеріалом. З нього ж елемент фіксації місця контакту зі смартфоном, якщо ви ставите його вертикально або горизонтально. Також прогумовані 4 ніжки знизу на підставці. Щоб уникнути перегріву в процесі заряджання, на нижній панелі корпусу передбачили решітку під вентиляцію. Майданчик для кріплення смарт-годинника прихований. Відкривається з невеликим зусиллям. Під пластиком передбачено магніт, тож годинник тримається надійно. На корпусі є єдина кнопка, вона сенсорна. Вона призначена для увімкнення-вимкнення контурної підсвітки білого кольору. Поставили смартфон, підсвітка блимає, значить гаджет почав заряджатись. Загалом конструкція дуже добре продумана. Навіть якщо розмістити одночасно три гаджети, виглядатиме компактніше, ніж деякі аналогічні рішення. Звичайно, по компактності дуже складно конкурувати з зарядкою Canyon WCS-305, яку оглядав нещодавно. Лінк на неї є в описі під цим відео. Але, як на мене, модель wcs304 більш універсальний формат. До речі, у мене на огляді зарядна станція у молочному кольорі. Причому це варто відзначити як плюс: блок живлення та кабель виконані в такій само кольоровій гамі. У покупця ж є можливість придбати зарядну станцію в одному з чотирьох варіантів кольорів, включаючи чорний, рожевий та блакитний. Кабель до зарядки підключається позаду через універсальний USB-C порт. Довжина кабелю в комплекті 1,2 метри. Висновок по корпусу. Зібраний якісно, недоліків по з'єднанню панелей між собою і нарікань на роботу елементів, які рухаються, не маю. Переходжу до тесту бездротової зарядної станції. Буду заряджати смартфон і не тільки. По-перше, станція може підтримувати вихідну потужність 15, 10, 7,5 та 5 Вт. При цьому на 15 Вт ефективність заряджання смартфону складає 79%, при 10 Вт 75%, а при 5 та 7,5 65%. Реальні цифри наступні. iPhone 14 Pro Max з 5 до 100% набрав заряд за 2 години 35 хвилин. Якщо ж одночасно заряджати три пристрої, то вони наберуть заряд приблизно за 3,5 години. Врахуйте, що без усякого ризику можна залишати смартфон на підставці на заряджання на всю ніч або на тривалий час, оскільки зарядна станція безпечно заряджає батарею. Інтелектуальний чипсет Chip Vision, крім того, що підтримує Quick Charge, так ще й ефективно контролює основні параметри процесу зарядки та запобігає перегріву, а це важливо. Додатково передбачений захист від перевантаження по струму, від перенапруги. Також заряд не подається, якщо система виявить присутність на майданчиках для заряджання сторонніх пристроїв або сторонніх об'єктів. Крім можливості заряджати три пристрої Apple, власник може поставити або покласти інші пристрої з підтримкою технології Qi. Підводжу підсумки та ділюсь своїми враженнями після тижня використання зарядної станції бездротової Canyon WCS-304. Без сумніву, приємно оглядати пристрої, над якими зовні дуже добре попрацювали дизайнери. Ще приємніше тестувати гаджети, які працюють відповідно до заявлених виробником параметрів. Пристрій у мене в руках виконує обидві умови. Корпус зібрано якісно. Дизайн виглядає сучасно. Складні елементи фіксуються у передбачених для них позиціях коректно. Смартфон можна заряджати і вертикально, і горизонтально. Canyon wcs-304 можна обирати, якщо шукаєте зарядну станцію, яку можна буде без проблем брати з собою, і вона не займе багато місця. При цьому зменшується до одного кількість кабелів, які потрібно носити або возити з собою. При цьому ця зарядна станція буде доречна і на робочому столі, а чотири кольори корпусу на вибір дозволять потрапити в потрібний дизайн. Недоліків за час тестування не виявив, а от до плюсів однозначно відношу можливість зарядки трьох пристроїв одночасно, контроль параметрів зарядки чипом та наявність чотирьох систем захисту в процесі заряджання. Останні дві технології забезпечують коректність роботи станції і гарантують ощадливий вплив на батареї гаджетів, які ви будете на ній заряджати. Це стосується і смартфонів, і навушників, і смарт-годинників. Рекомендована ціна Canyon wcs-304 на момент цього огляду не перевищувала $40. Лінк на магазин, де можна придбати цей пристрій, в описі до відео. Але якщо виникли питання, то задавайте їх в коментарях. Обов'язково відповім. З вами був Андрій та портал SmartPhone.ua. До зустрічі!